Доброго дня! Відповідаю на останнє запитання. Безопасность в Кам'янському продовжиться і далі. Якщо ви маєте на увазі Кам'янське Дніпропетровської області, то я не можу сказати, що в нас тут дуже безпечне місце. В Україні взагалі немає безпечних територій на сьогоднішній день, тому що в нас війна і активність іде майже по всій країні. Тобто всі ті речі, які так пересуваються по повітрю, вони рухаються майже по всій країні з періодичністю. І Кам'янське не виняток. Також пролітає, також збивають, також чутно. Тому сказати, що буде безпека продовжена, я не можу. Провокації, питаю, чи будуть якісь ще провокації, які стосуються міста, найближчі півроку, я задала питання, ще будуть. Тобто це якась активність, яка може ще бути над містом, вона дійсно може бути, може спрацьовувати захист. Тобто так, захисні системи працюють. І місто може перебувати ось в такій же позиції, як і вся країна, в принципі, у підвішеності, у жертовності, так? І активність ось повітряна, вона все одно якби існує, так? Те, що захист добре справляється, це добре, але ми не знаємо на ці півроку, в який день, наскільки точно буде що відпрацьовувати. Багато може підніматися ще страху, багато може бути маніпулювання, так, над містом. От, і багато такого от спостереження за ситуацією. Тому рішення приймає кожен сам, наскільки йому безпечно залишатися в тому чи іншому місті. Але говорити, що місто може бути там в безпечності, це, ну, як на мене особисто, то це ілюзія.